У місті Покровськ, що на Донеччині, внаслідок російських обстрілів пошкоджено або знищено близько 80% критичної інфраструктури. При цьому російські війська знаходяться всього за 7 кілометрів від околиць міста. Про це заявив начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк, повідомляє з посиланням на ефір телемарафону. Попри небезпеку, у Покровську залишається близько 13 тисяч жителів, серед яких 94 дитини.
Тільки вчора сталося два обстріли – о 10:30 та о 23:00. Під час цих атак було випущено 6 авіабомб КАБ, які поцілили в центр міста. В результаті обстрілів є поранені, четверо людей постраждали.
За його словами, ворог систематично руйнує цивільну інфраструктуру, залишаючи місто без електрики, водопостачання та газу. Попри важкі умови, евакуація триває. Ще півтора місяці тому в місті проживало 48 тисяч людей, включаючи майже 5900 дітей. Бійці Нацгвардії знищили диверсійну розвідувальну групу окупантів на Покровському напрямку. Вони були на багі. Про це повідомляє Нацгвардія України. У повідомленні йдеться, цитую: на Покровському напрямку аеророзвідники 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України знищили диверсійно-розвідувальну групу ворога на транспортних засобах. Давайте побачимо. Бійці Нацгвардії влучним ударом дрона камікадзе спочатку знищили баги з військовими Росії, а потім уразили окупанта, що вижив і намагався втекти на мотоциклі від машини, що палала і детонувала. Українські бійці знищили також понтонну переправу на Луганському напрямку. Ворог використовував її для постачання підкріплення та боєприпасів. Про це повідомляє з посиланням на телеграм-канал Сил безпілотних систем. Сили безпілотних систем зазначають, що оператори 412-го окремого батальйону безпілотних систем «Немезіс» знищили понтонну переправу на Луганському напрямку, через яку противник, як вже попередньо зазначила, постачав і підкріплення, і боєприпаси. Тепер очевидно, що не зможе їх постачати в подальшому, на якийсь час принаймні. І російські окупанти завели в район села Липці Харківської області так званих кадирівців. Судячи з усього, найближчим часом на цьому напрямку фронту буде загострення, спрогнозував командир батальйону ударних БПАК «Ахіллес» 92-ї ОШБР імені Івана Сірка Юрій Федоренко в ефірі телемарафону.
За його словами, зазвичай окупанти заводять кадирівців, коли готуються до певної ескалації, і треба навести в своїх військах, так би мовити, порядок. Саме кадирівці мають повноваження примушувати виконувати бойові завдання тих, хто відмовляється це робити, додав Федоренко. Боєць зазначив, що мета російської армії – це максимально наблизитись до Харкова, щоб взяти під вогневий контроль окремі райони цього обласного центру. Крім того, росіяни хочуть повністю окупувати Вовчанськ, щоб в подальшому утворити плацдарм для просування в тил угрупування українських військ, які боронять Україну на Куп'янському напрямку. Цитую. Місто Вовчанськ майже стерто вщент, але сили оборони утримують позиції і більша частина міста під нашим контролем. У противника немає успіху в просуванні. Не менш важливо для росіян спробувати зайняти лівобережний Оскіл, лівобережну Куп'янщину, зазначив Федоренко. В цьому випадку вони зможуть напрацьовувати можливості щодо форсування річки Оскіл і як наслідок окупації і правобережного Куп'янська, який є однією із панівних висот. Тим часом у селі Бабяково, що під Воронежем, яскраво горить склад із пропіленом. Площа займання складає 2000 квадратних метрів. На місці працюють 54 пожежника та 17 одиниць техніки. Зараз МЧСники намагаються не допустити перекидання вогню на сусідній склад. Як палає, давайте побачимо далі.
Трава он уже аж де горить. Жар аж тут вже відчувається. Всі машини прибирайте. Там газу дуже багато, якщо рване.
Воронезька область дійсно палає добряче, не вперше за останній час, тому що уночі 4 жовтня Сили оборони України вдарили по російській базі зберігання паливно-мастильних матеріалів «Анна Нефтепродукт» біля населеного пункту Анна Воронезької області Російської Федерації. Підтвердили це в Генштабі Збройних сил України. У повідомленні йдеться, зазначається, що підтверджено влучання в один із вертикальних резервуарів. Сталося загоряння. У районі об'єкта фіксували роботу російської ППО, додали в Генштабі. І завдання виконано силами і засобами Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони України. Оновлена інформація була згодом. За інформацією джерел УНІАН в СБУ, на нафтобазі «Анна Нефтепродукт» розміщувалося 20 резервуарів із паливо-мастильними матеріалами. Місцеві писали про 5 потужних прильотів дронів, після яких розпочалася, відповідно, ось ця сильна пожежа, яку ви бачили. Поінформоване джерело у спецслужбі зазначило, що окрім активної роботи по російських аеродромах, складах з ракетами та кабами, СБУ не забуває і про нафтобази на ворожій території. Вони є важливою логістичною складовою ведення війни. І ось такий от так оксамитовий сезон бавовни в самому розпалі.
В російському місті Новосибірськ спалили обласне управління Федеральної служби безпеки Росії. Про це повідомляє прес-служба ГУР МО України. Зазначається, що 3 жовтня в Новосибірську згоріло обласне управління ФСБ. У вибите вікно закинули легкозаймисту суміш. Дослівно ГУР зазначило, що схожих подій всередині держави-агресора стає більше, оскільки зростає кількість людей, готових на відчайдушні кроки, спрямовані проти злочинного режиму в Кремлі. І з'явилася реакція від ФСБ, проте не на загоряння ось цього обласного управління, а на дещо інше. Директор ФСБ Росії Олександр Бортніков назвав операцію з підриву пейджерів бійців Хезболи прямою загрозою безпеці країн СНД, як він сказав. Про це він заявив на засіданні Ради керівників органів безпеки та спецслужби держав-учасниць СНД, передає російська служба «Інтерфакс». За словами самого Бортнікова, спецоперація з підриву пейджерів членів Хезболи в Лівані та Сирії показала, як портативну електроніку можуть використовувати не тільки для руйнування критичної інформаційної інфраструктури, а й для організації замахів на представників державної влади. Директор ФСБ назвав це прямою загрозою безпеці країн СНД. Я ж нагадаю, що у Бейруті та в інших містах Лівану 17 вересня сотні бійців Хезболи отримали поранення через вибухи своїх пейджерів, які вони використовували для зв'язку. Наступного ж дня вибухи пристроїв фіксувалися на півдні країни та в південних передмістях Бейрута. Президент України Володимир Зеленський сьогодні на Сумщині провів зустріч із військовими Збройних сил України, які виконують завдання в Курській області. Про це глава держави нещодавно буквально повідомив у телеграм-каналі. І він зазначив наступне, що сьогодні розпочав поїздку на Сумщину із зустрічі з нашими воїнами, хлопцями, які б'ються на Курщині, захищаючи наші прикордонні регіони і всю державу. 82-га бригада заслухав доповідь командира, відзначив наших бійців. Кінець цитати. Давайте далі побачимо і почуємо більше в наступному відео.
Трішки пізніше, але особисто для мене це важливо. Привітати вас з днем вашим захисників, захисниць України. Хочу вам подякувати за службу, за захист нашої держави, нашої територіальної цілісності і за ті важливі перемоги, які ведуть до однієї великої і довгоочікуваної. А я хочу вам подякувати особисто за Курську операцію. Всім і командирам, сержантам, всім солдатам, вашим побратимам передайте, будь ласка, від мене вдячність велику і привітання. Я знаю, що не просто в час довгої війни треба мотивувати особовий склад. Але я хочу, щоб ви знали, що мотивувати треба весь світ і переконувати, що українці можуть бути міцнішими за ворога, і воно так і є.
Почули ми, що сказав президент України Володимир Зеленський. Дійсно подякував за службу, за захист нашої держави і подякував всім командирам, сержантам, всім солдатам за Курську операцію, яка, за словами президента, сильно допомогла мотивувати тих, хто дає нам пакети підтримки зброєю. І сподіваємося, що так воно і є. Що саме ця операція на території країни-агресорки, вона є мотивацією, є показником того, що нам потрібно більше зброї, більше далекобійної зброї і, звісно, дозвіл завдавати ударів по країні-агресорці Російської Федерації. І я додам, тут з'явилася стаття від BBC про катастрофу морської піхоти. BBC назвало взагалі втрати Російської Федерації у Вугледарі. Елітні загони морської піхоти РФ за рік боїв під Вугледаром втратили вчетверо більше людей, ніж за 10 років війни в Чечні. Тільки загинуло там понад 200 моряків. Про це, знову ж таки, наголошу, повідомляє BBC. Вугледар вважається стратегічно важливим пунктом. Найбільш напруженим і кровопролитними були бої за місто восени ще 22 і 23 року. Взимку 23-го року тоді на штурм міста кинули елітні загони морської піхоти, 155-та і 40-та бригада чорних беретів за підтримки БМП і танків. І їм допомагали мотострілецькі з'єднання, складені з мобілізованих і добровольців. На основі відкритих даних BBC змогло підтвердити, що під час штурмів Вугледара загинуло щонайменше 211 морпіхів 155-ї бригади морської піхоти російських збройних сил і ще 42 зникли безвісти. Це майже вчетверо більше, ніж втрати саме цього підрозділу за 10 років війни в Чечні. Серед загиблих також є 19 офіцерів, зокрема командир батальйону Цирен Лупсанов, пліч-опліч зі 155-ю бригадою. Можна так сказати, піхоти. В цих боях брали участь морпіхи 40-ї бригади чорних беретів із Петропавловська-Камчатського. Видання підтвердило загибель 72 солдатів і офіцерів цього з'єднання. Водночас про серйозні втрати чорних беретів може свідчити той факт, що до складу цієї 155-ї та 40-ї бригад стали приписувати підрозділи і «Шторм Z», сформовані з, пам'ятаємо, ув'язнених російських колоній. Я ж нагадаю, що Збройні сили України вже понад 2 роки обороняли місто Вугледар, за що ми вклінно їм вдячні. Військові відбивали просто колосальні численні атаки російських військових. Однак минулого тижня бійці 72-ї бригади почали вихід з міста, як повідомляється попередньо, оскільки шляхи постачання були перерізані, і оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця вже 2 жовтня підтвердило вихід сил оборони з міста з метою збереження особового складу та бойової техніки. Найцінніше для нас – це життя наших військових, життя кожного військовослужбовця, українського військовослужбовця. Далі Від того, що відбувається на полі бою, від візитів президента України Володимира Зеленського до того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ми частково обговорили вже багато тем із політологом Максимом Джигуном. До наступного перейдемо, що в США вилучили 41 інтернет-домен, який використовували російські розвідники та їхні довірені особи, аби зламувати урядові установи, серед яких Пентагон та Державний департамент. Про це повідомило Міністерство юстиції США, передає Reuters. І у відомстві зазначили, що діяли разом з Microsoft, аби вилучити 66 інтернет-доменів, що використовували хакери, які пов'язані із підрозділом Федеральної служби безпеки Росії. Заступник генерального прокурора Ліза Монако повідомила наступне.
Російський уряд використовував цю схему для крадіжки конфіденційної інформації американців, використовуючи, на перший погляд, законні електронні поштові скриньки, щоб обманом змусити жертв розкрити облікові дані.
У Мін'юсті додали, що хакери використовували домени у фішинговій кампанії, яка спрямована на отримання доступу до даних американських компаній, екс-співробітників розвідувального співтовариства США, колишніх і теперішніх співробітників Міноборони та Державного департаменту, військових підрядників та працівників Міністерства енергетики США. А також в Reuters уточнили наступне.
Вилучені домени використовувалися хакерами, що належать до групи Калісто та її партнерів, яку Мін'юст назвав підрозділом ФСБ. Група, також відома як «Холодна ріка» або «Зоряна хуртовина», вперше з'явилася в полі зору розвідників після того, як у 2016 році вона атакувала Міністерство закордонних справ Великої Британії.
І в продовженні теми штатів те, що вже обговорили, але далі більш детальніше. Трамп повернеться до штату, де у нього стріляли, а Ілон Маск каже, що приїде його підтримати. Кандидат у американські президенти від республіканської партії Дональд Трамп оголосив, що повернеться до Батлера, де на нього був скоєний замах, та проведе там мітинг, на що американський мільярдер та гендиректор компанії SpaceX Ілон Маск заявив, що прийде його підтримати. Про це йдеться у дописах в соцмережі X Маска та Трампа, передає «Європейська правда». Напередодні Трамп оголосив у соцмережі, що повернеться до Батлера, штат Пенсільванія, 5 жовтня і проведе там мітинг. Він зазначив, що це буде історична подія. Цитую, що відповів на це Маск. «Я буду там, щоб підтримати». Як відомо, 13 липня стався замах на Трампа під час передвиборчого заходу у містечку Батлер. Резонансна подія викликала у США побоювання стосовно можливого сплеску насильства та призивів до розслідувань служб безпеки, які забезпечували охорону політика. А співробітники секретної служби США рекомендували штабу Трампа відмовитися від планування великих мітингів та інших заходів просто неба із великим скупченням людей.
І Джонсон вважає, що Путін не здійснив би вторгнення в Україну, якби президентом був Трамп. Колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон вважає, що непередбачуваності Дональда Трампа було б достатньо, щоб переконати диктатора Владимира Путіна не йти повномасштабною війною на Україну. Про це Джонсон сказав у ексклюзивному інтерв'ю The Telegraph напередодні публікації його мемуарів. Джонсон відзначив, що з точки зору Кремля існував реальний ризик того, що Трамп витлумачив би напад на європейську країну як образу США і світового порядку, і що він міг би вдатися до жорстких заходів. Трамп часто вказує на те, що вторгнення Росії в Україну відбулося тоді, коли не він був президентом США, а за президентства Барака Обами у 2014 році та Джо Байдена у 2022 році. Джонсон погоджується, що це не збіг.
Однією з чеснот Трампа є його абсолютна непередбачуваність. Це одна з причин, чому я дивлюся на те, як він насправді поводився в міжнародних справах, і порівнюю це з тим, що люди говорять про нього.
Колишній глава британського уряду додав, що він вислав 60 російських шпигунів після отруєння в Солсбері. Він був набагато жорсткішим щодо Сирії, ніж адміністрації демократів. Він був жорсткішим щодо КВІР, корпусу вартових ісламської революції Ірану. А потім він дав українцям ракету «Джавелін». Джонсон не вважає, що Україні варто боятися президентства Трампа.
Дуже-дуже важливо, щоб ми розуміли, що боротьба України є абсолютно екзистенціальною для свободи і демократії в Європі, і якщо Україна зазнає поразки, це буде абсолютною катастрофою. І він це розуміє.
Він додав, цитую, «Я не думаю, що він захоче увійти в історію як людина, яка розпочала свій другий президентський термін не з того, щоб зробити Америку великою, а з того, щоб знову зробити Радянський Союз великим». І з'явилося цікаве повідомлення від бази про те, що Україні-агресорі в Росії проходять навчання з цивільної оборони. У низці населених пунктів Російської Федерації пройшли навчання, під час яких відпрацьовували ліквідацію наслідків повітряного ядерного удару по об'єктах інфраструктури. Відповідні тренування відбулися в таких містах, як Сніжинськ, Анапа, Бузулук, Ульяновськ, Когалима та інших. Цікаво, що особлива увага приділялася ліквідації наслідків саме хімічного ураження. При цьому в більшості випадків як навчальну відну використовували ситуацію застосування противником повітряного ядерного удару по об'єктах інфраструктури, акцентують на цьому журналісти. І на тих фото оприлюднених зафіксовано деякі епізоди навчань. Видно, що було, що їхні учасники вдягнені в спеціальний помаранчевий і білий одяг. Вони у протигазах, спецмасках і під час навчань використано відповідне обладнання. Наприклад, у Сніжинську Челябінської області із, так би мовити, загрозою боролися в лісосмузі.
Розпилювали за допомогою гідрантів, очевидно, якийсь спецзасіб або воду. В Анапі Краснодарського краю вчилися, як евакуювати заражених за допомогою нош. І у Бузулуку Оренбурзької області зрізали брудний шар ґрунту. А в Когалимі Ханти-Мансійського автономного округу заміряли рівень радіації. І база звертає увагу, що в РФ відпрацювали повітряний ядерний удар після того, як зовсім нещодавно масово перевіряли по всій країні звучання сигналів повітряної тривоги. І за даними ресурсу, ранок 2 жовтня для жителів Хімок, Омська, Пермі, Самари та інших населених пунктів почався із гучної сирени. Як повідомили в МНС Російської Федерації, це перевірка, в рамках якої пролунали сирени і гучномовці. Також на одну хвилину було заміщено ефір теле- і радіоканалів. Цікаво, до чого готується Російська Федерація. Можливо, це демонстративно показують і натякають на щось. Проте, гадаю, що більше деталей може з'явитися трохи згодом. До наступних заяв щодо Китаю. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив у п'ятницю, що Європейський Союз прямує до економічної холодної війни з Китаєм. Про це Орбан сказав в інтерв'ю державному радіо. Його слова наводить агентство Reuters. У п'ятницю країни-члени ЄС проголосують за введення тарифів на наступні 5 років у розмірі до 45% на імпорт електромобілів китайського виробництва. І це відбувається в рамках найгучнішої торгівельної суперечки ЄС, що загрожує відповідними заходами з боку Пекіна. За часів Орбана Угорщина стала важливим торгівельним та інвестиційним партнером Китаю, на відміну від деяких інших країн ЄС, які розглядають можливість зменшити свою залежність від другої за величиною економіки світу. Орбан сказав, цитую, «Те, що вони змушують нас робити зараз, або те, що хоче робити ЄС, це економічна холодна війна», сказав Орбан. Орбан, чия країна є місцем розміщення китайських заводів з виробництва електромобілів і акумуляторів, заявив, що його країна не хоче бути втиснутою в жоден з блоків і хоче продовжувати торгувати з обома сторонами. Він зазначив, що продукцію, вироблену в ЄС, буде все важче продавати, якщо світова економіка буде розділена на два блоки. Він додав, що незрозуміло, чи витримає угорська стратегія економічного нейтралітету випробування часом. Минулого місяця Орбан заявляв, що китайські фірми вже пообіцяли інвестувати в Угорщину 9 мільярдів євро, що ставить їх в один ряд із компаніями зі Сполучених Штатів Америки. Продовження теми Китаю днями стало відомо, що Швейцарія підтримала китайський так званий мирний план щодо України. Однак тепер офіційні представники країни кажуть, що Швейцарія не змінила свої позиції щодо принципів мирного врегулювання в Україні. Відповідну заяву зробив посол Швейцарії в Україні Фелікс Бауман в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна». За його словами, Швейцарія не приєдналася і не підписала жодних комюніке після зустрічі, яку провели Китай і Бразилія.
минулого тижня на полях Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Бауман зазначив, цитую: «А по-друге, ми були на зустрічі, але як спостерігачі. І третій важливий пункт – Швейцарія не змінила своєї позиції». І далі до наступних абсурдних заяв вкотре від самопроголошеного президента Білорусі. Він заявив, що його країна допоможе відновлювати Україну після того, як закінчиться війна. Він вважає, що Сполучені Штати Америки цього не будуть робити. Про це повідомляю з посиланням на Белта. На думку Лукашенка, білоруського диктатора, Штати будуть зайняті внутрішніми проблемами, а Україну відновлювати буде нікому. Саме тому цю роль на себе згодна взяти Білорусь.
Тому керівництву України треба взяти голову в руки і зрозуміти, що їм насамперед треба буде відновлювати країну. За допомогою близьких їм людей, насамперед білорусів.
І також Лукашенко дорікнув президенту України Володимиру Зеленському тому, що він не їде до Мінська чи Москви, щоб врешті-решт закінчити цю війну. Як відреагували на ці заяви в Україні? Керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко у своєму телеграм вже прокоментував ось цю заяву Лукашенка. На його думку, подібні висловлювання свідчать про те, що Лукашенко вірить у дружбу, так би мовити, України та Білорусі після війни.
Нічого дивного, росіяни, ну і Лукашенко, мають приклад грузинської моделі, в яку свято вірять. Це коли після війни дружба, жвачка. Інакше вони не мислять. Але дурень думкою багатіє.
І до того, що відбувалося в Білорусі, нагадаю, що з'являлося повідомлення про те, що російський ударний безпілотник «Шахед-136» нібито атакував білоруське місто Калинковичі, і в мережі був опублікований відеозапис камери спостереження. Ви бачите зараз, яка зафіксувала звук польоту БПЛА та його вибух під час падіння у приватній забудові міста. І на записі було видно, що у результаті атаки безпілотника вимикається світло і у будинках, які потрапляють у поле зору камери. Дані камери свідчать, що атака була здійснена 3 жовтня приблизно о 4 годині ранку. І додам, що після цього, як було опубліковано це відео з камер відеоспостереження, зазначають, що у білоруському місті Калинковичі, ймовірно, впав після того, як ймовірно впав цей російський дрон «Шахед». Це зняла камера спостереження саме на будинку. Його хазяйку вже затримали. Якщо є зараз відео, попрошу показати. Ось цю жінку Звинувачують у співпраці з, так би мовити, екстремістськими ресурсами. Вона нібито передавала інформацію деструктивним телеграм-каналам, щоб посіяти паніку серед білорусів. І білоруські медіа пишуть, що розташування хвіртки, її форма, колір і форма паркану на записі силовиків збігаються з тим, що були на відео, яке зафіксували падіння шахеди. І на ньому також було чути шум двигуна, що наростає, і гучний звук вибуху. Побачили це затримання. В принципі, для Білорусі це така звична справа, і звинувачення в тому, що це якось всіє паніку серед білорусів, і що ця інформація, так, яка передає нібито деструктивним телеграм-каналам якісь повідомлення, ну, звісно, тут багато запитань до режиму Лукашенка і взагалі багато запитань до тих заяв, які сьогодні пролунали з вуст білоруського диктатора.